Пане Дмитре, з найсвіжішого давайте розпочнемо. Пройшла інформація про те, що російська армія обстріляла два комунальних підприємства у Херсоні. Одна адмінбудівля, пишуть, повністю зруйнована, в іншій є певні пошкодження. Чи є загиблі, поранені? Яка інформація станом на зараз?
Станом на зараз інформації щодо постраждалих не надходило. Сподіваємося, що обійдеться без постраждалих. Сьогодні під час обстрілу міста Берислав у нас є один тяжко поранений, отримав поранення, перебував на вулиці. Решта інформації зараз уточнюється, але можу підтвердити те, що сьогодні російські окупанти вчергове обстріляли центр міста Херсона.
Загалом останніми днями, останніми тижнями, про які тенденції можна сказати? Інтенсивність обстрілів, вона збільшується?
Вона у нас є більш-менш сталою, трошки збільшилася. Минулої доби більше, приблизно триста снарядів лягло по Херсонщині. З них деяка частина по місту, троє було у нас поранених, обійшлося без загиблих, що для нас вже є, грубо кажучи, непоганим показником, тому що, на жаль, страждають в першу чергу населені пункти, які знаходяться вздовж правого берега річки Дніпро.
Mm. Я е, хочу ще, пан Дмитро, про що запитати. Сьогодні м, також зустріли інформацію про те, що в Херсонській області назвали більше десятка населених пунктів, куди можуть заїхати лише дорослі. Тобто фактично треба розуміти, що в деякі міста, в деякі населені пункти з дітьми не пускатимуть. Зокрема, це пов'язано з загрозою обстрілів також.
В першу чергу, звісно, і насправді у нас і в місті Херсон є мікрорайон Острів, на який так само слід було б заборонити взагалі е, завозити або перебування дітей, тому що цей район найбільше у нас потерпає від обстрілів, тому чисто суб'єктивно, як на мене, це цілком виправдане рішення, тому що, окрім того, що ми постійно перебуваємо під обстрілами, слід зазначити, що мінна небезпека на Херсонщині має дуже високий рівень. Ми щотижня втрачаємо когось з фермерів, які підриваються, так само серед місцевого населення, коли вони виходять в посадки, по дрова, щотижня у нас є втрати. Так само страждають і персонал, який розміновує. На жаль, маємо жертви періодично.
Ви знаєте, ми неодноразово говорили про цей мікрорайон Острів і про те, що це досить небезпечне таке місце, зокрема в самому обласному центрі. А що там залишається ще багато людей, тому що ми говорили про евакуацію, про те, що вона організована, людям пропонують виїхати, поселитися, всі умови. Люди не поїхали?
Саме так, люди залишаються і, на жаль, в законний спосіб поки що їх евакуювати з цього мікрорайону не, не є можливим.
З яких причин? Чому?
Тут є кілька категорій громадян, які мають різні причини для того, щоб не виїжджати. Хтось є просто маломобільним, але навіть цю проблему можна вирішити, тому що Червоний Хрест працює, працюють і місцеві органи самоврядування, відповідні лікарняні заклади. Завжди є можливість вивезти маломобільних. Але при цьому є, наприклад, деякі соціальні прошарки, які кажуть, що їм нема куди їхати, нема можливості, тому вони краще тут загинуть. Є категорія громадян, які просто кажуть, що вибачте, ми пережили окупацію, переживемо, переживемо якось і обстріли. Це от просто патріотично налаштовані громадяни, які е, кажуть, це моя земля, я звідси нікуди не піду, їх так само можна, в принципі, зрозуміти. У них своя мотивація, грубо кажучи. Хоча, чесно, в Херсоні ця мотивація зараз не має сенсу, тому що ну, прилітає просто по житлових районах, прилітає по приватному сектору, по будинках навіть, і зараз чутно канонаду. Тому така, така собі мотивація, як на мене. Є ті, хто просто боїться їхати, тому що вважають, що їхнє майно при цьому буде постраждає з їхнього, від їхнього нагляду.
Це ми, пане Дмитре, з вами говоримо про Херсон. Мені військові розповідають, що є тенденції до того, що люди хочуть повернутися в Авдіївку, тобто ті, які евакуювалися, зараз хочуть повернутися назад в Авдіївку. Знаєте, а ми кажемо про, про Херсон, який вже деокупований, власне, де люди хочуть жити нормальним життям. Ви в одному зі своїх інтерв'ю, пан Дмитре, сказали про те, що складна ситуація на лівобережжі Херсонщині, що військові Російської Федерації намагаються вислати місцевих жителів до Росії. Що це за історія, з якою метою це відбувається насильно, до людей вчиняються якісь репресії, чи, можливо, людям щось обіцяють, змушують брати російського паспорта? Що це за процес?
Закінчуючи попереднє питання, нехай люди просто поцікавляться, як авіабомба вдарила по Кизомису. Як дев'ять будинків практично було зруйновано. Тому, вибачте, але зараз це не, не на часі повертатися, насправді. Що стосується лівобережжя, так, там є правовий режим свавілля, як завжди на таких територіях. І якщо вони в Херсоні ще намагалися робити вигляд, що вони тут більш-менш цивілізовані, навіть не далеко не всі військові під час окупації Херсона мали право в нього заїхати. Лише ті, хто на це мав якісь підстави. Розумієте? Вони самі навіть знають, наскільки вони, вибачте, не люди, що вони своїх військовослужбовців в Херсон не пускали. Тому е, весь оцей е, безпреділ, як вони його називають, він завжди е, коївся десь в населених пунктах навколо. А тепер уявіть собі, що зараз там відбувається, коли там нема цієї показухи, нема цієї е, хоч якоїсь представників влади російської, то там, е, відповідно, тебе можуть відправити на підвал просто за те, що у тебе знайдуть телефон.
Доходить до того, що вони намагаються з'ясувати, які райони менш, менш лояльні, наприклад, в Олешках, до них, для того, щоб під час провокації, коли вони самі обстрілюють Олешки, подаючи це як обстріли з боку З С У, стріляти саме в ці райони, де за їхніми даними менш, менш лояльне населення.
Стріляти туди.
Ну, такий от там режим, так? Ми там побачили обяви, в яких вони закликають виїжджати, ну, з таким натяком, що це буде примусово в Краснодарський край. На секундочку. Що стосується паспортизації, звісно, для них людина, яка не отримала їхній паспорт, є нелояльною, є потенційним зрадником. Хоча як можна зрадити окупанта, я не розумію на своїй землі, чесно кажучи. Тому так, ну і звісно, там постійно відбуваються грабунки, віджим будинків, вони там розміщують особовий склад, вони намагаються розосередити свій особовий склад серед цивільного населення. Тобто вони там навіть якось, якось робили об'яву, що все, що не буде зареєстровано по їхньому законодавству, вважається державним майном, тобто люди виїхали, евакуювалися, наприклад, стоїть хата, все, тобто переходить в їхнє розпорядження. Ну, такий там режим.
От такий правовий режим. Сьогодні Путін проводив засідання Радбезу, красувався там і гауляйтер цей, ніяк, який не відійде на концерт до Кобзона, Сальдо також там сидів. І, зокрема, Путін говорив про те, що треба вирішувати активніше питання і працювати активніше з недобитим подпольем в частині, і, і, зокрема, говорив про те, що треба інтегрувати скоріше ці регіони, значить, в правовое поле Російської Федерації. Очевидно, це все методи, які диктуються, зокрема, прямо з Кремля.
Ну, пан Сальдо – це взагалі ходячий мрець. Лише тому, що він повторить обов'язково долю пана Стремоусова, прости господи, от, який так само їхав, їхав і не доїхав. От. Тому всі ці клоуни, вони чудово розуміють, у що вони влізли, у що вони вляпалися. У пана Сальда, треба розуміти, в Херсоні багато інтересів. У нього тут багато об'єктів нерухомості залишилося. І для нього це е, нажите непосильним трудом за всі роки, які він знаходився при владі. Для нього це, звісно, у нього є якісь... У нього немає іншого шляху. І він чудово розуміє, що сюди в Херсон вони вже ніколи не повернуться. Ну, принаймні, не з живим Сальдо, це точно.
У нього є, є ще, він може ще втрапити, вирвати цей останній квиток на цей прекрасний концерт, на який вони активно всі відправляються. Пан Дмитре, а Великдень на носі, свята. Розкажіть, які заходи безпекові вживаються на Херсонщині?
Є деякі обмеження, і ми сподіваємося, що місцеве населення е, розуміє нас і розуміє ситуацію. І насправді небезпечно збиратися разом. У нас вже були прецеденти, коли вони полювали з дронів за цивільними, і на подвір'я однієї з подібних установ церковних вони вже скидали вогник. Тому треба розуміти, що будуть деякі обмеження, їх треба дотримуватися. Тому що скупчення людей цивільних для ворога є так само ціллю.
То людям буде про це все повідомлено, я правильно розумію?
Повідомлено вже.
Вже. Спасибі вам величезне, що доєдналися. Дмитро Плетенчук, начальник прес-служби тактичної групи «Грім», капітан-лейтенант, був в етері «Апостроф ТВ».